Безпека – це не завжди дорого. Ми в I S E U знаємо, як знайти ефективне рішення. Сьогодні ми розповімо про різні варіанти відеомоніторингу для різних потреб. Якщо ви турбуєтесь про безпеку вашого автомобіля, система відеомоніторингу для парковки чи паркінгу – ідеальне рішення. Що входить у послугу? Камера з високою роздільною здатністю, мобільні сповіщення про підозрілу активність від наших операторів, архів від нашої компанії на чотирнадцять днів і все це лише за півтори тисячі гривень на місяць. Дім – це місце, де ми почуваємось в безпеці. Наше рішення для житлових приміщень. Камери з широким кутом огляду, доступ до камери за допомогою мобільного додатку, архів від нашої компанії до чотирнадцяти днів і все це лише за дві тисячі гривень на місяць. Для підприємців ми пропонуємо повний комплекс послуг. Захист усіх зон, вхід, каса, склад, цілодобовий доступ до записів за вашим запитом, оперативна та зручна комунікація з оператором в месенджері, а вартість від трьох тисяч гривень на місяць і ваш бізнес в повній безпеці. Оберіть, яке рішення підходить саме для вас, і довірте свою безпеку професіоналам I S E U.